Доброго що? Доброго вечора, мої любі карініуси. Ну що сказати, сьогодні у мене підготовлений для вас Terminator Resistance. Що ж це за чудо таке? Б'юсь об заклад, усі ви бачили фільм «Terminator». Свого часу даний фільм став хітом та прославив режисера Джеймса Кемерона, а завдяки ролі Термінатора Арнольда Шварценеггера. Сюжет, який знає практично все цивілізоване людство і навіть мавпії. Сара Коннор у майбутньому має стати матір'ю Джона Коннора. Саме він повинен виграти війну машин проти людей у далекому майбутті. Та машини розумні і посилають в минуле Термінатора. Цей шендер повинен за будь-яку ціну убити жінку. Повстанці послали Кайла Різа, який повинен вистежити вбивцю та захистити Сару. Але стався часовий прикол, і коротше Кайл трахнув Сару. І зачав Джона. Це називається часова петля. Без майбутнього не було б минулого. Коротше, прикольна штука. Сама ж гра розгортається в пота... в постако... в постапокаліптичному майбутньому в Лос-Анджелесі та є приквелом до фільмів «Terminator» та «Terminator два. Судний день». Сюжет гри не має жодного відношення до подій майбутніх фільмів і ігнорує всі події після «Terminator два. Судний день». Гравці виступають у ролі Джейкоба Ріверса, солдата, який протистоїть Скайнету та його термінаторам. Геймплей складається з елементів шутера від першої особи та комп'ютерної рольової гри. Нам, як гравцеві, доводиться збирати ресурси, модифікувати обладнання, торгувати та виконувати побічні завдання. Гра також має нелінійний сценарій з кількома можливими кінцівками, які залежать від рішень гравця. Коротше, поляки постарались знову. Сама гра не має офіційної української локалізації, але є українізатор, який заміняє англійську. Якщо хтось взагалі хоче зіграти в гру, посилання на українізатор залишу в описі. Гра починається із загального пояснення, що за хуйня твориться. двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Skynet, штучний інтелект, що був створений для захисту людства, набув свідомості. Побачивши в мавпіях загрозу для свого існування, почав діяти. День, коли Skynet вирішив дати поїбальничку всім, назвали судним днем. Вцілілий допомагає піднятись нам, а термінатор, що позаду, допомагає підняти вже йому. Щоправда, не на ноги, а на небеса. Стандартне кліше – масовку бити одразу, а з головним героєм побавитись полички. Менше з тим. Під автобусом, в який ми прилетіли, була рація, з якої голос каже, що якщо хочеш жити, лізь під автобус. Хуйня питання. Представляємося незнайомцю, на що він відповідає, що знає нас. Він повідомляє, що на іншому кінці міста є пункт евакуації, куди я повинен дістатися. Окей. В цілому все виглядає доволі добротно, атмосферно, так би мовити, але їбучі вогні аж засліплювали мене під час проходження. Нас навчають керуванню і мало не дірявлять сраку. Ахуєнна сцена падіння на землю, так би мовити, економія на катсцені. Незнайомець здавив клапан, думав, що нам пизда, але нам максимально похуй. Нам дали трубу в руки і показали, що ми можемо ломити залатані дошками проходи і пиздитись трубою, але це нам ніколи не знадобиться. Я побачив, що тут з'являється лут, а лутатись я люблю. Поки я пилоцмокчу все, що бачу, незнайомець нас підганяє, ніби у нас немає часу, вони вже на підході, але тіп навіть не підозрює, що якби тут хтось грав у гвинт, я б далі цієї халупи не пішов. Презентація повітряної залупи під назвою «Мисливець». Гра нас оповіщає, що у нас є щось на кшталт П Н Б.
Тільки він ще бачить крізь стіни і підсвічує ворогів. Оце діду треба. Никаємось від патруля і в наступній кімнаті знаходимо пістолетку. Тут ще більше відчувається, що на грі економили. Анімації трішки підводять, але мушу вас завірити, що це бісить тільки на початку, а далі на це просто не звертаєш увагу. Індикатор помітності. У грі є повноцінний стелс, і взагалі гра в більшості моментів дає можливість пройти завдання без одного пострілу. І помічу, що вас можуть помітити як візуально, так і на звук. За це лайк. Нам представляють це тупе мале гімно. Думав пройти повз непоміченим, але це ж капіття вирішило побичити. Ну і хуй з ним. Мало не здох, але перебив всіх цих гандоняр. Тут незнайомець просить обов'язково пройти через гараж, де ми зустрічаємо цих двох. Дівчинка-сосочка Дженніфер та Патрік. Коротше, вони ніби брат і сестра. Дженніфер хоче оперативно з'їбатись, бо повстанці з опору кинули місто і всіх містян, а ця мала залупа вийобується. Була б моя воля, я б взяв цю emo girl і почапіздрив завивати гніздечко любові, але гра нас обмежує, тому за допомогою дипломатії вирішуємо дане питання і дрібушкаємо звідси нахуй. До речі, гра оповіщає, що вибір матиме наслідки. Цей момент мене дуже зацікавив і здивував, бо я не покладав особливих надій на гру. Дженніфер це схвалить. Це мені вже подобається. Проходимо повз патрулі, мало не палимось, але все обходиться. І ось нас зустрічає потрьопаний життям дядько і негр. Запитуємо, чи це він той самий незнайомець, який говорить по рації, але цей снікер скаже, що вже давно ні з ким не може зв'язатися. Коротше, вуглик дає нам квест і ствол. УЗІ. Чому я не здивований, що це саме УЗІ? На міні-мапі я помічаю, що всі персонажі помічаються ромбами, але один із них додатково обведений. Коротше, це означає, що з персонажем можна поговорити. Для прокачки відносин з персонажем достатньо просто поговорити. Наскільки я зрозумів, незалежно від варіанту відповіді, сам по собі діалог вже буде покращувати відносини з персонажем. Йдемо виконувати квест негра. Треба перевірити, чи в помічених зонах є вцілілі. Спочатку я ніби по стелсу оглядаю місцевість, потім в'їбав цю металюгу і пошпарив далі. В кінці кінців ми знаходимо вцілілу жіночку, але вона не хоче йти з нами, поки ми не кокнем термінатора Богдана. Я ж вже знищив цю суку, тому шкандибаю прямо за мадамою на наш тимчасовий припинок. Напали роботи. Перший раз гегнув, з другої спроби відбились від цих шендерів. Дженніфер ефектно виїжджає з гаражу, всі заскочили всередину і кат-сцена, як ми їдемо. Нормально знайомимось з усіма персонажами. Цей мій фаворит. Автобус наїбнувся, тому ми зупинились біля потенційного тимчасового укриття. Пиздимо все, що бачимо, поки перевіряємо, чи це місце справді безпечне. Звісно ж, воно безпечне, знаходимо верстат. Я радий, що тут є така штука, як крафт. Дообслідуємо цю хуйню і знаходимо цілий склад з нямкою, плюс ем шістнадцять. На виході ця вовчиця нас передибає, щоб дати додатковий квест. Перед доповіддю капітану Чорнобривому пиздимо з усіма, з ким тільки можна.
Підмічу, що персонажі, якщо з ними не говорити, здаються дуже пустими, але в діалогах можна дізнатися їхню думку про останні події або ж просто дізнатися їхню історію. І це вже, на мою думку, круто. Це робить саму гру більш живою. Так от, оповіщаємо про це цю паличку Твікс і розташовуємось на місці. Що я не сказав, так це те, що наш герой з опору, і його ціль знайти сили опору, що перебувають тут на місці, бо наших тіпів роз'їбали як дітей, і я виступаю як посланець. Менше з тим, ми пиздуємось до складського району, де є два сайд-квести – знайти набір інструментів та обстежити позначити місце. З нами виходить на зв'язок Колін, це той дід з розйобаним лицем. Ми ніби вийшли на розвідку, знайшов я, значить, якийсь псевдопритулок, де можна зберегтись, та верстат. В цілому прикольно. Перший більш-менш нормальний противник і шуруємо перевіряти форпост опору на наявність бамбалейлів. По дорозі я запихаю в кишеню все, що тільки можна, і облизую мало не кожен закуток на шляху до цілей. Обстежуючи одну з зон, почув, ніби гавкає собачка. Але це було настільки циклічно, що я подумав, ніби це засідка. Але ні, я насправді знайшов цуценя. Пхаємо під пазуху і дрібушкаємо далі. Дійшовши до другого сайд-квесту, щоб зекономити патрони, ладуємо пару снарядів в бочівку з плазмою, яка робить потужний бабах та забирає на той світ цього пабука. Підбираємо інструменти для Райана і нарешті, не без проблем, рухаємося в сторону головного завдання. Але по дорозі я знайшов інший форпост. Форпост термінаторів. Мога не мога якось зачистив його від ворогів, але оскільки я був дурний та ще й сліпий, стріляв по всіх цих цистернах з плазмою, тому в мене закінчились патрони. Але й без патрон можна дати поїбальничку цим мікрохвильовкам, використовуючи інтелект. Але забувши використати його, знищуючи контейнер плазми, я потух. Ви тільки подивіться на цю бідну турель. Вона хоче симулювати людські інтелектуальні здібності, але жодна машина не зможе бути настільки ж тупою, як я. Чистою хитрістю я обіграв цього броньованого павука та без серйозних зусиль дав йому на ротик. Тепер дійсно з чистою душею можна бігти в сторону головного завдання, але я ж, звісно, не можу просто так пройти повз луту. Проникаємо на територію форпоста та бачимо, що його покинули. Але солдати таки були тут, а слідів бою немає. Знаходимо наказ про атаку, підписаний командером Бейрон. Йому всього кілька днів, тому не втрачаємо надії на те, що опір все ще десь неподалік. Опа, вже й підоспіли павучки. Чік-чік. По дорозі на наступну точку Колін помітив якийсь рух, наче це якийсь збирач або що. Він вирішив познайомитися з ним поближче. На другій точці знову немає нікого, знову кинутий форпост, але там ми дізнаємося, що сили опору спостерігали за лікарнею, тому наступний наш пункт призначення саме вона. Виходимо на зв'язок з Коліном, але він не відповідає. Хуйовий знак, тому швиденько йдемо шукати діда, поки не стало занадто пізно.
Прийшли ми, значить, на місце, гукаємо нашого товариша, і він все ж таки виходить на зв'язок. Він вирішив простежити за тим хлопцем, бо він веде себе дуже підозріло. В якийсь момент Колін його наче загубив, але одразу ж наш яйцатий Рембо починає кричати. Пизда. Знаходимо сліди крові на підлозі, вже пахне залупою, але йдемо далі. Бачимо нашого товариша, припечатаного до колони, вже мертвого. Тут же одразу у нас передибав цей підозрілий чоловік, фляцнув нас добре.
А, блядь, уебал.
Каже, що ми позначені на знищення. В останній момент цю суку припечатали об бетонну плиту.
Блядь!
Кайф. За кермом вантажівки був незнайомець, наче той самий, що з нами говорив і формально нас врятував. Але наш герой вирубається, тому похуй. Далі кат-сцена, в якій Джейкоб каже, що кілька годин по тому нас знайшли навпроти укриття. Він сказав, що наші нові друзі у небезпеці, поруч з ним. Але Дженніфер відповіла, ніби зараз усюди небезпечно, тож тримаємося купи, як хуй за лупи. Всі готувалися до найгіршого, але нічого не сталося. Відкриваємо свої вочка, перед нами малий, вихваляється, що він пішов у свою першу вилазку і знайшов для нас один патрон. Хуй малий міг би і більше принести, але похуй. Виявляється, Дженніфер уже пішла до лікарні, тому швиденько балакаємо з усіма, з ким можна. Бабка дає нам квест, щоб ми знайшли ліки для ще одного пораненого члена нашої групи, бо без ліків йому прийде пизда. Поняв, прийняв. В діалогах з персонажами дізнаємося їхню історію, що в цілому доволі добре грає на атмосфері. Персонажі прописані не просто для галочки. Ті самі квести або пов'язані з їхньою історією, або з теперішніми подіями і дають дізнатися більше про стан групи. Наприклад, цей Чокопай до війни грав у гурті, і один з сайд-квестів – це знайти бумбокс, бо він знайшов записи своїх пісень на касеті. Хотів нам їх показати, але не суть, бо це трошки далі. Ось ми вже біля лікарні, здибаємо Дженніфер. Вона каже, що з лікарні лунають крики, тому нам треба дізнатися, що за хуйня там твориться. Знаходимо труп. Малишка каже, що він натрапив на лусочницю, що це просто жах для збирача. Дуже небезпечна хуйня, яка реагує на звук. І щоб об'їбати її, треба використовувати звукову приманку. Особисто в мене в голові був приблизно такий образ цієї хуйні. Я думав, тут то мене і чекає поташ. Але про це згодом. Дженніфер ще раз нам нагадує про ліки, які було б добре знайти, і біжить назад до нашого укриття. А ми йдемо вперед, бо пацани задню не дають. По дорозі з нами знову зв'язується незнайомець.
Дай Боже, нахуй. Ти що, тримаєшся ще на ногах, нахуй?
Каже, що людям у лікарні потрібна моя допомога, тому треба прискоритись. Включаємо другу підвищену і талапаємо до лікарні. Ось я і натрапив на цю лусочницю. Хуйня хуйні, дві кулі і готово. Я насправді не стільки розчарований, що мене не будуть їбати в сраку, як радий, що на ротик нарешті буду давати я. Знайшов я, значить, пристрій для злому, яким я можу хакнути термінали та турелі Skynet. Тут нам дають пощупати цей самий взлом турели. Прикольна міні-гра. Правда, я спочатку думав, що мені треба застрибнути на білий колір, а не оминати його, але похуй.
Злом був успішний, надалі я постійно буду використовувати це, бо штука дійсно корисна. От ми вже і зайшли на територію лікарні, знову крики, знаходимо мертвих людей, деякі з них з опору. Хуйово, але зараз ми все нарішаємо. До речі, по ходу гри ми будемо знаходити записки, в яких нам ще більше розповідають про світ, переживання якихось окремих людей і тому подібне. Це дуже цікаво і вкотре скажу, що це робить світ більш живим. Мені подобаються такі деталі, тим більше ці листи зазвичай короткі, тому не треба витрачати Бог знає скільки часу на те, щоб прочитати всі листи. Оба! Ось ми і здибали цю бляшанку. Наразі наша зброя не може їм зашкодити, тому тут чисто стелс-момент, який я благополучно декілька разів всрав. Тут же гра нагадала мені, що термінатори не тільки можуть мене побачити, а й почути. Думав заховатись у кімнаті, але цей хуй балоновий вибив двері і дав мені металевим членом по чолі. Пройшовши повз цих блядунів, влазимо до кімнати з в'язнями. Солдат опору пообіцяв організувати нам зустріч з командором Бейроном, якщо герой допоможе їм вибратися. Нам розкумекали, де знаходиться головний генератор, перевантаживши його, всі бар'єри вимкнуться і наші парубки зможуть оперативно з'їбатись. Але зате до генератору підтягнуться сили бляшанок, тому бережемо дубцю. На шляху зламуємо кілька турелей, які, на відміну від мене, можуть шмаркнути цих скелетів на батарейках, і нарешті бараболимо головний термінал, через який ми і перевантажимо генератор. Стався Аллах-бабах, під прикриттям турелей покидаємо це блядське місце і вже по вулиці обережно і головне тихенько проповзаємо повз патрулі залізяк. Незнайомець знову виходить на зв'язок, каже, що все це круто, мудро, геніально, залишилось тільки дочекатись зустрічі з командиром. Ми вже прийшли назад до нашого табору. На порозі героя одразу ж зустрічає Дженніфер, розпитує, що і як. Далі просто діалог з нею про її минуле, в цілому нічого важливого для сюжету. Приходимо до бабці, даємо ліки, і вона каже, що хоче приєднатися до опору, бо відчуває, що зможе допомогти там багатьом. Завалюємось спадки, таймскіп на кілька днів. Райан гукає нас. Прийшли солдати опору, але я їх на хую вертів, я вкачав навик взлому, тому першим ділом іду відкривати схрон у сусідньому гаражі. Лут і записочка, в цілому нічого цікавого, але я радий, що я це зробив. Так от, солдати каже, що командор готовий зустрітись, розчехляє де і коли та радить вирушати прямо зараз. Запитуємо у цього шмата дьогтю, чи не хоче він приєднатися до опору разом з бабцею. Але книглю похуй, він хоче полагодити автобус та продовжити свій шлях подалі від лінії вогню. Під час діалогу чуємо, що наша кицюня викрикує на малого. Коротше, цей глист заліз під якийсь завал, куди міг пролізти тільки він. Нам дається вибір – попросити його вилізти або подивитись, чи є там щось корисне. Звісно ж, я скажу малому подивитись, що там смачненького є. Я б сам туди заліз, але не можу. Дженніфер це не сподобалось, але малий витягнув мені керівництво з військової підготовки. Або, більш зрозуміло, халявне очко навичок. Малий прогресує на очах. Спочатку патрон, тепер скілпойнт. Очікую ленд-ліз для України, малий. Коротше, наша чорнобрива хоче піти з нами на здибанку з командором. Мені ніби похуй, але залишати малого самого, ну, допустимо. Ось ми й дійшли до станції метро. Прийшли ми першими, тому у нас є час на попиздіти. І тут...
Киця має гарячий пил, але я люблю припизнути. Вона називає нас дезертиром та зрадником України та чекає на роз'яснення, якого хуя я тут роблю. Наша емо-дівчинка вирішила впрягнути за нас, і поки вже в них іде словесна перепалка, я думаю про такий собі захід, у якому будемо брати участь тільки ми троє. Коротше, знову треба вибрати між гівном і калом. Або затикаємо Дженніфер, або разом із нею закриваємо пащегу Кицюні два нуль. Коротше, розповідаємо їй, що всіх наших порішила одна єдина машина, яка була напівлюдиною, напівмашиною. Тобто пітніла, з неї текла кров і тому подібне. Так би мовити, серед своїх був засланий козачок, який зненацька вз'їбав всіх. Не встигли ми договорити, як Бейрон повідомили, що наближаються сили Скайнет. Нам дали лазерну пушку, і з нею нарешті ми зможемо їбати й грьобаних Т вісімсот. Виявляється, це була засідка, бо тепер вони можуть перехоплювати наші передачі. Ну що сказати, пизда. Доволі тривала стрілянина, потім перед нами завалили міст. Кокнули декількох наших, поки бігли, Бейрон розставила всі крапки над «і». Чому вони кинули Пасадею, стартову локацію, та ці форпости, на які ми приходили. Ніби межа знищення дійшла до них, і вони не змогли утримати позиції, тому вони оперативно відступили, бо якщо б вони залишились, то полягли б усі до одного. Перебігаючи місток, мисливець робить курва ракета Донбас дитина, і ми пиздуємося.
Їблом об table.
Прийшовши до себе, перестрілюємо ходяче рево і доганяємо наших дівчат в надії на те, що вони побачать, які ми круті, і запропонують розпусту втрьох. Забігли ми, значить, у якийсь темний провулок. Думаю, тут мене нарешті позбавлять цноти, але ми прийшли у сховище опору. Облом. Бейрон хоче здаватися такою сильною та черствою, але бля буду я її виправлю. Також вона заявляє, оскільки нашого дивізіону більше не існує, тепер ми підпорядковуємось їй. Клас. Зайшли ми вже в те саме сховище, з ходу перед нами з'являється дружина одного з солдатів, який загинув під час нашого уйобування до сховища. Міні-екскурсія, і ось ми в псевдоштабі. Наша повелителька каже, що насправді є причина, чому вона вирішила зустрітися з нами. Бля, я ж попросив нікому не розповідати, що в мене гігантський член. Каже киця, що ми входимо до престижної групи, яку Скайнет позначив для знищення. Типу пріоритет, я крутий, я знаю. Номер один для них це Джон Коннор, лідер опору. Далі Бейрон, потім якогось хуя йде наш герой. Джон ясне діло. Бейрон теж не остання людина опору, а от якого хуя я йду одразу за Бейрон, ось це питання. Нас відправляють назад у Пасадему, щоб ми роздивилися, що ж там набудували ці кіборги-вбивці. Першим ділом я, як допитлива срака, облазив вентиляцію, де знайшов трішки луту. Завітавши по дорозі до яйцеголового, він навчив нас модифікувати лазерну зброю та попросив завідати до інтенданту. Але передусім я вкачав третій рівень навички володіння зброєю, що дозволило мені користуватися не цими пососними лазерними гвинтівками опору, а більш навороченими пукалками Skynet.
Коротше, інтендант дав нам покращений П Н Б, яким можна навіть робити фото. Це нам якраз знадобиться для наступного завдання. Фото будуть відправлятись на перепрограмований військовий супутник Skynet, який вже буде все показувати нашим товаришам тут на місці. По дорозі на вихід нас знову зустріла дружина загиблого вояка, яка просить розповісти, що насправді сталося з її чоловіком. Є два крісла. Коротше, я надаю перевагу гіркій правді, аніж солодкій брехні, тому розповідаю їй, що її чоловік загинув як герой у боротьбі з ворогом. Дженніфер це схвалила, до речі. І ось, дивлячись на цих трішки мильних собачок, я мушу зупинитися, але не переживайте, ми продовжимо дуже скоро. Тому дякую всім, хто додивився до кінця, знайте, ви найкращі. А я з вами ненадовго прощаюся, тому до нових зустрічей, мої любі.